Вітаю, приїхали ще кулачки токарні. Під, ну, брав під патрони SANOU. Це прямі кулачки, зворотні кулачки. Так, це на сто шістдесятий патрон, двохсотий, двісті п'ятдесятий. Відповідно, ці йдуть високі на двісті п'ятдесятий, це зворотні високі. Це прямі високі, це на двохсотий. І також зворотні довгі. Ось мають ось таку гребінку. Тобто сто сімдесят міліметрів довжина одного. Так, по розмірам. Це йде вісімнадцять з половиною, паз десятка, крок вісім. Бачите, всі кулачки мають свій штрих-код, <laughs> як то кажуть. Марковані всі, маркування є. Так, ці кулачки на двохсотий двадцять два, паз десять, крок вісім. двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесятий патрон SANOU. Це йде двадцять сім, паз десять, крок десять. Можливо, на якийсь іще інший підходять, то дивіться по розміру.